Для Радіо Люкс є велика честь стати партнером приймаючого міста. Як вже було сказано, таку честь, таке право ми здобули в конкурсі і пишаємося тим, що саме Люкс ФМ було обрано партнером. Я без зайвої скромності можу сказати, що також вважаю, що це правильний вибір. Радіо Люкс на сьогоднішній день є найпопулярнішою станцією у місті Львові. І обов'язки, які ми за договором, який сьогодні буде підписано, на себе візьмемо, ми з задоволенням і з честю виконаємо. Радіо взагалі дуже мобільний засіб інформації під час підготовки до проведення Євро 2012 і під час вже самого турніру. Дуже багато людей і мешканців Львова, і його гостей будуть також мобільними, будуть на автомобілях, будуть на ходу, будуть мати можливість послухати останні новини. Як вже було сказано, у нас буде пріоритетне право на першочергове право отримання таких повідомлень, і ми будемо їх максимально оперативно передавати нашій аудиторії.